З роками самопочуття тільки погіршується. То серце прихопить, то раптом підвищиться тиск. Слідкуйте за здоров'ям разом з Розпакуй TV. Розпакуйте електронний тонометр СейфПро. Замовляйте просто зараз, поки діє спеціальна знижена ціна. Усього від 499 гривень. Тонометр СейфПро – це сучасна модель з великим екраном, де відображаються чіткі символи: тиск, пульс, дата та час. Звуковий сигнал сповістить про початок і кінець вимірювання, а манжета універсального розміру підійде на руку будь-якої повноти. При цьому ви можете виміряти тиск без сторонньої допомоги. Це так зручно. А ще СейфПро запам'ятовує 120 останніх показань тиску та пульсу. При цьому фіксується дата та час процедури. Тепер слідкувати за своїми показниками стало набагато простіше. Подбайте про своє здоров'я вже зараз. Замовляйте тонометр СейфПро за спеціальною зниженою ціною. Усього від 499 гривень. Але поспішіть, поки товар є у наявності. Розпакуйте здоров'я з Розпакуй TV. Телефонуйте.